Минулими вихідними в Івано-Франківську відбувся концерт відомої співачки Тіни Кароль. Своє концертне турне Тіна Кароль розділила на дві частини. Найближчими місяцями співачка виступатиме у містах західної частини країни, а в лютому наступного року поїде з сольними концертами містами Центральної та Східної України. Насолоджувалась силою голосу та чуттєвістю виконання народної улюблениці і наша Ольга Гриців.
Нова програма співачки – це откровення, музична сповідь про силу її любові та голосу. Концерт Тіни Кароль переповнений усією палітрою почуттів – від суму до радості, від лірики до драйву, від відомих і улюблених пісень до прем'єр з нового альбому. Співачка, яка стала для всієї країни прикладом віри і духовної краси, ділилась своїм откровенням з глядачами зі сцени.
Я хочу поделиться тем, в чем состоит сегодня моя миссия. Тем, что в каждом из нас должна быть вера, надежда, должна быть любовь. Любовь в наших сердцах, надежда в душе, а вера здесь. Как движимая сила, сила, которая нас ведет. И мы встаем с колена, идем снова, падаем снова, потому что мы верим. Но когда у счастья есть вера, надежда и любовь, это замечательно. Но нужно еще одно. И я желаю этого каждому, каждому из вас. Это наивность.
Концерт Тіни Кароль – це розмова віч на віч, завдяки якій музика набуває індивідуального звучання.
И ты забуду мои мечты, они были так чисты, и мне стало вдруг обидно, но видно мне так больно и так легко над звездами высоко. Тебя не увижу больше, ведь мое небо, небо белого цвета, белого, а я одна зимой снежною.
Всі, хто прийшов на концерт співачки, задоволені її новою концертною програмою та вражені силою почуттів і голосу Тіни Кароль.
Нова програма Тіни дуже відрізняється від попередніх її пісень і виступів. Це душевно, це доросло і це дуже змістовно.
Очень понравился, эмоциональный. Мы наплакались.
А яка найулюбленіша пісня вас зачепила сьогодні?
Но это ее новая песня. А вот эта, которая «Жизнь продолжается».
Надзвичайно прекрасний концерт. У мене стільки емоцій. Я пів концерту плакала, пів концерту сміялася. Дуже надзвичайно люблю Тіну Кароль. Це вона для мене зразок як вокалістка, як справжня артистка, акторка і прекрасна людина, на мій погляд.
Емоційна та чуттєва Тіна Кароль запалила серце кожного, хто прийшов на її концерт у Івано-Франківську. Ольга Гриців, Любомир Борута. Новини, телеканал РАІ.